Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Раміну, адже РАМІНА – це сила. ДОРН сповідь, офіси Атака і DUA LIPA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Викрадення дітей росіянами з території України, надання їм російського громадянства. Це дуже болісна і складна тема на сьогоднішній день для українського суспільства. І якщо ви пам'ятаєте, в минулому році з'явилося відео звернення молодого хлопця Богдана, який попросив президента України допомогти йому повернутися додому. Адже він знаходиться проти власної волі на території Російської Федерації. І ось Раміна Есхакзай, давненько ми, до речі, не говорили про неї на нашому каналі, взяла інтерв'ю у цього хлопчика.
І от Богдан – це приклад того, як підліток не піддавався на провокації Росії, не вірив в російську пропаганду, двічі намагався самостійно перетнути кордон, щоб потрапити в Україну. І коли йому вже прийшла повістка в російську армію перед 18-річчям, Богдан записав звернення до президента Зеленського, і завдяки роботі і Офісу президента, і Офісу омбудсмена, і адвокатки Богдана, і держави Катар, і ЮНІСЕФ, і Червоного Хреста Богдан вже 8 місяців знаходиться на території України. Це історія про те, що треба боротися. І я хочу, щоб всі почули історію Богдана, і це стосується особливо тих дітей, яких примусово вивезли росіяни, дали їм російські паспорти. Будь ласка, не мовчіть, ми вас чекаємо. Без ваших заяв наші повноважені органи не зможуть діяти. Тому беріть приклад з Богдана, не бійтеся, ми вас любимо і чекаємо в Україні.
Я вважаю, що це одна із найсильніших і найскладніших робіт Раміни. Раміно, ще раз хочу подякувати, тому що це дуже складна тема, яку досить складно висвітлювати. Але тобі вдалося це зробити простою, доступною мовою. І я дуже хочу, щоб якомога більше людей переглянули цей випуск. Друзі, я залишу посилання в описі та в закріплених коментарях. Перейдіть, будь ласка, подивіться, тому що хлопчина є взірцем для дуже багатьох людей, в тому числі для дорослих. Те, що йому довелося пережити, і те, що він залишився людиною, це не просто про його людські якості, це про те, наскільки він має силу духу. І я дуже хочу, щоб люди, побачивши це, змогли себе якось змотивувати. Адже на сьогоднішній день ми зараз в моральному стані досить складному, причому фактично усім суспільством. І нам треба якось триматися, знаходити ось ці соломинки. Я вже мовчу про виключення світла, про те, наскільки зараз складно. От я зараз теж сів швиденько зняти випуск, поки є якесь світло. Коротше кажучи, друзі, будь ласка, перейдіть, подивіться. Раміно, цей випуск, він дуже Потужний. Цей випуск, він має важливе соціальне значення, і дуже хотілося би, аби з'являлося на твоєму каналі побільше таких робіт. Неочікувано приємно вражений. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також у нас є чудова телеграм-спільнота. Ох, які у нас там палкі дискусії, взагалі жвавий діалог завжди. Теж долучайтеся, усе в описі та в закріплених. Хто у нас далі? А далі у нас Іван Дорн, який говорить наступне.
Начала войны я не был в Киеве. Не был, не.
Трудно. Вообще, это сейчас трудно вообще туда попасть, я вообще не знаю.
Не, попасть не трудно, можно, без проблем.
Но.
Выехать тяжелее.
Вернуться будет сложнее, если ты мальчик от 18 до 60, который
Мгм.
Попадает под мобилизацию.
Да.
попадает под мобилизацию.
Моб-
Мобилизация. Я, видите, в Украине не часто, <laughs> поэтому к слову это не сильно привык выговаривать.
Мгм.
Ну вот, да.
Мобилизацион.
Мобилизация.
Вот так вот.
La mobilisation.
Мы сейчас как этот, два чувака из криминального чтива.
La.
Да. Знаешь, как во Франции называется мобилизация?
Либо.
La mobilisation.
А,
Я хочу, чтобы, несмотря на все, ну, как бы все знали, что мы, ну, я как бы всегда, везде, за границей, я остаюсь украинским артистом и топлю за Украину.
мгм.
Но при этом со своим нарративом, со своим контекстом.
Мгм.
<laughs> Свободолюбивым, блядь.
Ви знаєте, для багатьох Іван Дорн став розчаруванням після 24 лютого 2022 року. Але в контексті саме цієї заяви, яку він озвучив на подкасті, я хочу сказати наступне. Він хоча б не лукавив, він сказав правду. Я боюсь. Я хочу повернутись, але не повернусь, тому що боюсь, що не зможу виїхати. Боюсь мобілізації. Ситуація з Дорном, вона складна. Я не зовсім розумію, чи він усвідомив все, чи не усвідомив, тому що він продовжує працювати на російськомовну аудиторію, наскільки він зрозумів важливість українізації, чи не зрозумів цього зовсім. Не знаю. Тому Ваня – це дуже неоднозначний персонаж, але про цей подкаст я не міг не сказати і хочеться залишити, зберегти в нашій спільноті, в наших архівах. Що ви думаєте про висловлювання Івана? Давайте спілкуватися в коментарях. А далі розгортається суперцікава історія. Пам'ятаєте ось ці так звані офіси, на які полює Микола Тищенко, хоча він насправді просто їх віджимає під себе, щоб заробляти ще більше грошей. І взагалі дуже сумно. А куди взагалі дівся цей тренд, запит на Тищенка? Я так розумію, що його відмажуть, нічого йому не буде, і такі люди, як Микола, будуть дозволяти собі творити в країні свавілля, що є, м'яко кажучи, ненормальним. Тому я дуже сподіваюся, що ця ситуація, історія не заглохне з побиттям військового. Коротше кажучи, ось ці офіси, вони здебільшого працюють по росіянам і на Прибалтику, країни Європи.
Але ні, вони працюють і по українських номерах також. Значить, телефонує мені панянка з live номеру і говорить наступне. А ви, Богдан Олексійович, ми записуємо цю розмову. Будь ласка, для верифікації назвіть вашу дату, повну дату народження. Я запитую, а з ким я взагалі розмовляю? Це компанія Dead Horse. В 2016 році ви заборгували Альфа-Банку. Альфа-Банк – це російський банк. Почнемо з цього. Альфа-Банку в Україні нині не існує. А в мене колись була там картка, і, можливо, була ситуація, що там якихось мінус 500 тисяч гривень, я просто не пам'ятаю. Тому такий варіант можливий. Значить, пройшло скільки вже? 8 років, і вони вирішили згадати. І при цьому ж Альфа-Банк не існує в Україні, але ж треба якось збивати з людей гроші. І типу компанія Dead Horse, мертва коняка переводиться з англійської, значить, яка компанія, така і назва. Типу, вони є представниками Альфа-банку, і от я їм повинен повернути гроші. Хочеться сказати відразу, ідіть в дупу, це по-перше, російська срань. По-друге, значить, назвіть повну дату народження, верифікацію. Ну, я не розгубився, я вирішив відірватися на повну, у мене такий настрій був в ударі. І я читаю їй прокльон. Один, другий, третій. Вона просто офігіла і не знала, як реагувати. Мабуть, посивіла лебідка. Ну, це стьоп, ви ж розумієте. Я вирішив постібатися, тому що всерйоз розмовляти з кінченими людьми unreal. Я вирішив це все перевести в гумор. І одне із заклять, яке я вигадав, дуже надихався співачкою Колою. Настю, привіт, Настю, дякую. Значить, кола, кола, пепсі-кола, щоб була у тебе вдома, в шлунку, в постілі і в крані, щоб жила ти вся в обмані, щоб твої зуби виглядали, як кримські мушлі на вокзалі. <laughs> Читав я це без паузи, і там панянка так очі викотила, мабуть, я ж не бачив, і кинула слухавку. Після цього вони мені не телефонували, але, друзі, на жаль, такі ситуації трапляються усе частіше, і ніхто не застрахований від ось цього кидалова. Назвіть повне ім'я, прізвище, що вони там хочуть, ще якісь дані. Здавалось би, нічого серйозного, але насправді, коли ти даєш ці дані, незрозуміло, як вони це будуть використовувати і як ви після цього збіднішаєте в рази. Розумієте? Тому, будь ласочка, це все розраховано на лоха, аби збити з людей гроші, тому що зараз усі гіперчутливі, Вони працюють на те, щоб настрашити, налякати людей, адже можна вляпатися на серйозні гроші і проблеми. Не відповідайте на ліві невідомі номери, і якщо вас тим паче просять будь-які дані, навіть ваше прізвище чи по батькові, не кажіть нікому нічого. Хотів поділитися з вами цим досвідом, тому що, можливо, в такий спосіб достукаюсь до когось із наших глядачів, і ви не потрапите під вплив так званих офісів. Ну і на завершення стало відомо, що 28-річна виконавиця DUA LIPA закрутила роман з британським актором, зіркою фантастичних звірів Каллумом Тернером. Виглядає він чудово, старший за Дуа Ліпу на 5 років, і на кадрах виглядають абсолютно щасливими. Тож Дуа Ліпі хочеться побажати усього найкращого. Знайомся, розвивайся, блін, ти молода, ти класна, ти яскрава, ти суперзірка. Побачення – це круто, відносини – це круто. До речі, будь ласка, хочу запитати у наших кошенят, в кого почали зароджуватися відносини саме під час повномасштабного вторгнення, як ви познайомились і чи зберігаються ваші стосунки зараз, кому пощастило зустріти кохання під час війни і як з цим справи у вас зараз? Пишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки почитаю, ознайомлюсь. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ще раз наголошую, перейдіть, подивіться випуск Раміни, тому що про викрадення дітей майже не говорять в українському інформаційному просторі, а це дуже важлива тема, яку потрібно обов'язково підіймати. Ну що ж, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!